Впроваджуємо європейську модель спорту, спортивні клуби в активних громадах у Перечині на Закарпатті.
Громадська організація, в принципі, це в першу чергу про прозорість, про взаємодію з батьками. Батьки можуть бачити всю фінансову історію, всі наші відвідування змагань, турнірів і так далі. Для того, щоб ми розвивали цей вид спорту далі, у нас строїться велике хокейне поле.
У світі ще нічого кращого не придумали, ніж клубна система розвитку та виховання дітей, дорослих. До підтримки спортивних клубів у нас займалося біля 400 дітей, а тепер у нас займається біля 620.
У мене донька 7 років, вже півроку вона ходить на хокей на траві, займається. Дуже важливо, що є безкоштовне довезення дитини до тренування від громади.
Ходжу на хокей, і він мені подобається, тому що я спортивна, я люблю бігати.
Роби свою громаду активною.